Оцінок уже не приховаєш. У Львівській гімназії запустили електронний класний журнал. Бали дітей учителі вже не вписують ручкою, а фіксують їх завдяки спеціальній програмі. Ще зазначають там теми занять і домашні завдання. Та найголовніше, батьки можуть вільно його переглянути. А отже, простежити, чи ходить дитина до школи і як вона там вчиться. З такою формою електронних журналів уже давно експериментують по всій країні. Як це вийшло у Львові, Мирослава Прокопюк.
Це урок у гімназії при Львівському національному університеті. Замість звичного класного журналу в руках вчительки планшет. Цього семестру всі оцінки, пропуски, домашні завдання чи будь-яке зауваження пані Світлана фіксує завдяки спеціальній програмі.
And your marks will be 11 Sophia.
До новації пані Світлана спершу ставилася насторожено, бо останні 20 років виставляли оцінки тільки в паперовому журналі.
Перша така реакція була, можливо, це не дуже доречно, тому що всі працюють за паперовими журналами. Але насправді, коли ми почали працювати, побачили, що це, по-перше, економить дуже час.
У комп'ютері класний журнал на вигляд як звичайний паперовий. Учитель сам обирає, звідки його заповнювати. Спеціальну програму можна встановити й на робочий комп'ютер.
Я знаходжуся на уроці англійської мови в 6 Б класі. Відразу є список дітей. Відзначаємо відсутні. До речі, для батьків це дуже зручно. Вони можуть бачити, чи дитина прийшла на урок вчасно, чи вона запізнилася. Сьогодні дитина є, наприклад, відсутня. Ми відразу це запам'ятовуємо.
Тепер через онлайн-розсилання батьки довідуються й про оцінки дітей, а ще домашнє завдання та зауваження.
Інформацію про тему уроку і про домашнє завдання, а також інформацію з присутністю і з оцінками батьки отримують, якщо вчителі це виставляють до 16-ї години, наприклад, сьогодні, то о 18-й годині відбувається розсилка інформації, і батьки цю всю інформацію отримують.
Доступ до системи мають і самі школярі.
Мені дуже це інноведення дуже сподобалося, адже, наприклад, мене часто може не бути в школі, бо я їжджу на змагання, я займаюся спортивними бальними танцями. І я можу зайти спокійно, подивитися, яке задали домашнє завдання, а не взнавати по однокласниках дуже довго.
Ну, подобається, але не дуже, тому що в деяких моментах в тебе можуть бути погані оцінки, і батьки можуть їх бачити.
Для батьків така послуга платна – 20 гривень на місяць. Кому це не потрібно, про навчання свого школяра може дізнатися від класного керівника. Пані Ірина – мама 4 учнів. Вона з-поміж тих, кому електронний журнал подобається.
Що відбувається з моєю дитиною, чи вона є присутня, чи вона є відсутня, а переглянути онлайн домашнє завдання, тобто бути постійно в спілкуванні з вчителями, з донькою, це дуже важливо.
Всім учителям гімназії дали планшети та встановили комп'ютери в учительській, інших приміщеннях, під'єднали до інтернету.
Заповнення журналу за допомогою планшетів і комп'ютерів буде здійснюватися лише у 5, 6, 7, 8 і 10 класах. 9 і 11 класи, оскільки вони є випускні, ми на початку реалізації цього проекту Утрималися.
У Львівському управлінні освіти запевняють, якщо така система в цій гімназії призвичається, вже наступного року її запровадять і в інших школах. Мирослава Прокоп'юк, Тарас Золонець, програма «Вікна», СТБ.